В Прикарпатському військово-спортивному ліцеї на святі останнього дзвоника ми побачили Україну майбутнього. Просто дивовижне ставлення до державної символіки, української мови, традицій українського війська і віри у Бога. Як і личить елітному військовому навчальному закладу, свято для випуску дві тисячі тринадцятого року пройшло ефектно, патріотично і красиво. Присутніх на святі гостей і батьків просто перехопило дух. Про таку Україну ми мріяли. На урочистій лінійці вітання від керівництва облдержадміністрації передав Роман Вуйцик, головний спеціаліст департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту О Д А.
Хотів би вас привітати святом останнього дзвоника. Крім того, хочу передати вам вітання від обласної державної адміністрації, обласної ради, керівництва департаменту нашого. Нехай у вашому житті все буде якнайкраще, а особливо це стосується випускників, яких чекає ще зовнішнє незалежне оцінювання. Я хочу вам побажати всім гарного здоров'я, міцного, гарного настрою. І не забувайте всі, що у вас за плечима є ще ми, народ український, наша держава. Я вам бажаю успіху.
Із найщирішими побажаннями на святі останнього дзвоника виступили голова батьківського комітету Віталій Трачук, класний керівник одинадцятого класу Любов Кройтер, командир роти випускників Роман Грубальський, віце-сержант одинадцятого класу Ростислав Кіфер.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. Для багатьох із вас це був рік випробувань на міцність, рік, який загартував ваші юні серця в військовій науці, в спорті та в навчанні. Та самим цікавим і, безумовно, незабутнім цей навчальний рік став для вас, наші дорогі випускники.
Дорогі мої діти, вас мені пощастило навчати Україні і людям служити, рідну мову українську любити. Як чекали ви довго цей день, щоб закінчити рідний ліцей. І тепер не безклопітні діти, вибирайте, як в світі прожити. Жити правильно – трудна задача, хай вас скрізь супроводить удача.
Вітаю вас із закінченням навчання в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Позаду залишилося чотири роки. Щасливих, веселих, наповнених радістю відкриттів і незабутніх зустрічей. Що може бути краще цієї молодої пори? Вона дарує вам вірних друзів, окриляє зухвалими мріями і укріпляє вірою в себе. Попереду пора звершень.
Прикарпатський військово-спортивний ліцей – це гомінкий вулик юнацьких мрій і захоплень. Ліцей живе своїм особливим життям. Це не просто приміщення, де ми навчаємось і живемо. Це дзвінка і мужня країна, яка приваблює чистотою, ніжністю та силою своєї душі. Тут ми росли і навчались чотири роки. Тут формувався наш характер і поведінка. Саме тут відбувалося становлення людини. Цей травневий день, коли ліцей зібрав свою родину, ми, сімдесят сім випускників дві тисячі тринадцятого року, хочемо висловити щиросердечну подяку дирекції, вихователям, вчителям, працівникам інших служб ліцею, всім тим, хто наполегливо навчав, виховував, радів та переживав за нас.
На плацу військово-спортивного ліцею пройшли показові виступи ліцеїстів-випускників, строєві елементи зі зброєю та спортивні вправи із гирями. Зачудовані батьки дивувалися, коли це їхні діти із хлопчиків перетворилися у струнких юнаків. Але ліцеїсти пішли ще дальше. Прощальний вальс випускників зовсім не поступався віденському балу. Розчулені батьки благословили випускників у життєву дорогу. Благословляємо вас, діти, цим святим хлібом. Далі був вальс із матерями. І посипався золотий дощ грамот, подяк і спортивних кубків на ліцеїстів, які відзначились у дві тисячі тринадцятому році в навчанні і в спорті. Нагороди дісталися і педагогам, які виховали таке покоління справжніх козаків. Просто не переказати словами красу численних військових ритуалів, які були виконані на урочистій лінійці. Вони викликали гордість. І пролунав останній дзвоник для випускників, які у своїй клятві сказали: «Ми ідемо, щоб повернути славу козаків». Після останнього дзвоника відбулося відкриття і освячення нового спортивного майданчика футбольного поля зі штучним покриттям. Коротку службу Божу провели священники ліцею отець Роман і отець Орест, які також рясно покропили святою водою майданчик і ліцеїстів, перед якими із напутнім словом виступили почесний голова обласної організації Конгресу українських націоналістів Левко Слюсар, який сказав: «Найголовніше пам'ятайте, що ви українці». А також із підсумковим словом виступив незмінний директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею полковник Микола Мартинюк, який високою військовою культурою дуже схожий на генерала УПА Шухевича.
Сьогодні на нашому святі, яке незвичайне було цього року, тому що ми відкрили штучне, майданчик штучним полотном для гри в міні-футбол, де ми з вами зараз знаходимося. Ми Дуже раді, що вдалося нам значно так поліпшити навчальну матеріальну базу. Даний майданчик ніколи не буде тут у нас пустувати. У нас ліцеїсти будуть покращувати своє, підвищувати тут спортивну майстерність. Ми будемо залучати тут для проведення заходів вихідних і святкових днів. І ми дуже задоволені, що такий майданчик з таким чудовим покриттям у нас сьогодні є на базі нашого військово-спортивного ліцею. Ми надіємося, що наші випускники, для яких сьогодні прозвучав останній дзвоник, підтримують реноме, підтримують добрі традиції попередніх випускників нашого закладу, подолають успішно бар'єр зовнішнього незалежного оцінювання і будуть здійснювати свої вже дорослі мрії. Я надію, що частину своїх дитячих мрій ми дали можливість їм в стінах нашого Прикарпатського військового спортивного ліцею здійснити. Ну а тепер за ними майбутнє.
Ланчин – один із найбільших населених пунктів району, тому й обидві його школи багаті на діток, які своїми успіхами радують не тільки батьків та вчителів, але й представників районної влади, які були також присутні на святі. Середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів у дві тисячі тринадцятому році випускає із своїх стін понад сімдесят юнаків та юнок, які прославились самі і підняли рейтинг як району, так і школи на обласних та всеукраїнських олімпіадах та конкурсах.
Я, звичайно, хочу похвалитися, бо наша школа має вагомі здобутки цього року, в цьому навчальному році. За дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік наша школа зробила великий крок вперед. З тринадцятого місця, яке займало в рейтингу шкіл минулого року, наша школа стала на шосте місце. І це велика заслуга наших випускників, наших взагалі учнів і наших вчителів. І дуже відрадно, що в нас є обдаровані діти. Це е, Калитяк Вероніка, учениця дев'ятого класу, яка сьогодні на лінійці вручено було їй п'ять грамот. Тобто дитина в п'яти різних номінаціях. Це всебічно обдарована дитина. Випускник нашої школи, учень одинадцятого класу Гриджан Сергій, який з трьох предметів здобув призові місця на рівні району. Є двоє дітей, які приймали участь у обласних олімпіадах і зайняли там призові місця, третє місце. І дуже відрадно, що наша учениця Голіней Марійка, випускниця одинадцятого класу, зайняла третє місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади, тобто на обласному рівні з олімпіади з фізичної культури. І якщо ви сьогодні побачили на лінійці під час вручення грамоти, наша школа має вихованців різних напрямів, саме призерів і з хімії, і з фізики, і математики, і української мови. І крім того, діти пішов значний зріст Саме до успіхів у спорті. Діти зайняли наші призові місця з волейболу, друге місце з баскетболу на рівні району. Це є велике досягнення. Звичайно, досягнення в цьому – це великі успіхи наших вчителів фізичної культури.
Надзвичайно відрадним є те, що діти проявляють неабиякі здібності не тільки в навчальних дисциплінах, але й у спорті. Учні ланчинських шкіл цього навчального року проявили неабиякі успіхи і в спортивних змаганнях різного рівня, де зайняли призові місця і в командному, і в індивідуальному заліках.
Цього року я зайняла перше місце з фізичної культури в районі, також зайняла третє місце в області з фізичної культури. На даний час планую поступити у вищий навчальний заклад Прикарпатський університет. Хочу продовжити фізичне навчання на фізичному вихованні. Також хочу приносити дітям радість і навчати, що фізкультура – це дійсно корисно для здоров'я.
Ця учениця й побажала усім не забувати про спорт, оскільки в ньому кожен може почерпнути для себе надзвичайно багато корисного.
Я б хотіла дуже побажати, щоб ніхто з учнів, ну, не покидав спорт, адже це дійсно е, така, як би сказати, цінність, якої, ну, в житті дійсно треба. Спорт вам допоможе в усьому. Також мені б хотілося побажати всім успіхів великих. Не, не тільки в спорті, також і у професійному житті, і просто у школі.
Серед особливо успішних учнів є як гуманітарії, так і знавці точних наук, економіки та інформатики. Таким є і сьогоднішній випускник Сергій Гриджан. Він і оцінив свої шанси як істинний знавець точних наук у відсотках.
Цього року отримав винагороду за зайняте друге місце в районній олімпіаді з інформаційно-комунікативних технологій, також третє місце у олімпіаді з економіки та е, історії.
Розкажи, будь ласка, про свої плани на майбутнє. Що ти далі плануєш робити?
Ну, найближчим часом, в червні місяці, планую здати З Н О і поступити до вишу.
А який виш ти плануєш вибрати і яку професію? Що тобі найбільше імпонує?
Планую, е, планую піти на комп'ютерну інженерію, тобто програмування у Львівський політехнічний інститут.
І як оцінюєш свої шанси?
Ну, думаю, близько вісімдесят відсотків успіху точно є.
Поки частина випускників ще вагається стосовно вибору своєї майбутньої професії, серед учнів, яким ще до закінчення школи залишилось кілька років, уже є такі, які точно знають, ким хочуть бути в майбутньому і впевнено рухаються до своєї мети, паралельно встигаючи взяти максимум від свого перебування за шкільною партою.
Ну, здобутки – це перш за все олімпіади районні, на яких я здобула два перші місця, два другі і одно третє. Перше на олімпіаді з української мови і на конкурсу міжнародному з Яцика. Також два місця – це олімпіада з біології, олімпіада з англійської, і третє місце – конкурс Тараса Шевченка. Я продовжу навчання в школі, це перш за все, а взагалі хотіла би піти на журналіста в майбутньому, тому що мені дуже подобається ця професія, і я навіть зараз маю свої здобутки, що я пишу свою книгу, і про це вже знають районний критик і багато вчителів, такі вчителі-методисти з Надвірної, також інспектор з української мови. Я от була також Цього року в Пасічні на конкурсі обдарованих дітей Гуцульщини, може, ви чули. І там я здобула друге місце у номінації «Література».
І скажи, будь ласка, що ти хотіла б побажати сьогоднішнім випускникам?
Я б хотіла залиш... побажати їм, щоб вони перш за все залишалися самим собою, тому що е, школа – це те місце, де вони можуть, можуть виховати свою власну душу, звідки можуть набратися багато чого цінного, а в майбутньому бути такими ж хорошими, якими вони залишалися в школі, і завжди йти до своєї мети, що б не сталося.
Які б плани не будували учні на майбутнє, сільський голова Ланчина, виходячи із реалій сьогодення, закликав їх та їхніх батьків слідкувати за тенденціями часу, щоб не помилитись у виборі майбутньої професії.
Також хотів би привітати батьків з тим, що вони довели своїх дітей до одинадцятого класу. Тепер перед ними стоїть задача, куди піти вчитися. Значить, для того, щоб піти вчитися, ви всі розумієте, що потрібно заплатити. Для того, щоб вчитися, потрібно платити. Для того, щоб прийти на роботу, я розказую реальні речі, так само, так само, так само все коштує гроші. Але, на жаль, <clears throat> дуже багато батьків стараються дати дітям ту професію, яка не потрібна. Не потрібна, може, на цей період, може, взагалі. Тому що я е, стикаюся з такими проблемами. Приходять, ну, на рік чоловік тридцять-сорок. Шановний голово, прийміть до роботи, дитина закінчує, прийміть на практику, дитина закінчується. Це юристи, це економісти. Ви розумієте, на жаль, економіст потрібний на великому підприємстві, де ведуться кадри, де є якесь виробництво, де він має просчитувати розрахунки. А у нас зараз в основному працює частний сектор. І така спеціальність, я не кажу, що вона не потрібна, але подумайте перед тим, як давати своїх дітей, ви викидаєте суму велику грошей. Хоча в той же час дуже є потрібні робочі професії. Ви вважаєте, що у нас в селищі, от ми шукаємо на трактор тракториста, ми знайти не можемо. Щоб стати водія на грузову машину, не можна, тому що всі пішли, зробили категорію Б за гроші і їздять на легковій машині. Щоб знайти газозварщика, у нас лишилося два чоловіка на десятитисячний практично Ланчин, які можуть щось зварити. Тобто робочих професій не освоюється. Вивчаємо дітей і відправляємо потім на Бельгію, на Італію, на всі країни, де, будемо казати, вони не, не поліпшують свою науку.
Був на святі останнього дзвінка в ланчинських школах і колишній учень однієї із них, а нині голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. Він подарував два мультимедійні проектори для кабінетів математики та історії. Ступивши на подвір'я своєї рідної школи, він не приховував емоцій та радо поділився своїми спогадами із сьогоднішніми учнями про роки, проведені за шкільною партою.
Хвилювання і знову, напевне, поринув у ті прекрасні роки, Той прекрасний час, коли було безтурботне, напевно, дитинство. Воно дуже давно було, але воно сьогодні ще раз мені нагадало. І, звичайно, тільки приємні враження. Хоча, напевно, десь було і трошки сумно, бо давно закінчив школу, але коли сьогодні прийшов, побачив той самий дах, який місцями протікає, ті самі стіни фасаду, де десь по облущенні теж відпадають, ту площадку саму з калабанями і так далі. Але будемо надіятися, що завдяки сприянню всіх, хто не байдужий, в тому числі і громади, і керівництва селища, району, області, депутатів всіх рівнів, нам все-таки вдасться, напевне, покращити умови навчання, умови праці вчителів, бо, ну, дійсно, люди заслужили вже і жити, працювати, і навчатися в кращих умовах. Звичайно, є зрушення, не можу казати, бо е, цього року завдяки активності громади був виграний проект всеукраїнський, де передбачено з державного бюджету сто тисяч на е, реконструкцію опалення. Звичайно, ми зобов'язані з районного бюджету долучитися, бо це би було, напевно, по-справедливому, теж виділити якусь енну суму грошей, тим більше, що селищний бюджет теж виділяє на те кошти. Ну, недостатньо, звичайно, недостатньо, хотілося б більше, але все-таки потрошки, крок за кроком, ми, напевно, будемо покращувати матеріально-технічну базу не тільки Ланчинської школи, звичайно, вона мені найближча, бо я її закінчив, але це стосується і всіх шкіл. Я надіюся, що ми все-таки зрушимо з мертвого місця будівництво школи в Чорному Потоці. Е- допоможемо або будемо сприяти, щоб і в Назавизові, і в інших населених пунктах, де є така нагальна потреба ремонту, реставрації чи відновлення, реконструкції шкіл. Ну, це треба робити. Справа в тому, це треба вже робити навіть не сьогодні, це треба було зробити вже вчора.
І що ви може, хочете побажати сьогоднішнім випускникам?
Звичайно, знайти своє місце у цьому складному, неспокійному світі, суспільстві. І у мене одне є побажання, бо коли до мене приходили випускники різних шкіл, запрошували на прийняти участь у випускному і в святкуванні останнього дзвоника, деякі говорили, що ми будемо вчитися, але були такі, що сказали, ми їдемо за кордон до батьків. Сумно те чути. І, звичайно, я би хотів, щоб після того, як вони все-таки будуть, то щоб вони повернулися на Україну, щоб відбудовували Україну і пам'ятали, що наша держава, наша країна їх чекає. І одне, щоб вони, де б вони не були, вони з гордістю заявляли: я українець, я українка.
Свято останнього дзвоника у Делятинській школі номер один зібрало у дружню родину школярів, вчителів, батьків, районну владу і церкву, море квітів і дітей, які теж дуже схожі на квіти. Традиційно під звучання гімну піднято прапор української держави. Як ведеться на Західній Україні, свято починається із благословення отця Петра Голінея.
Радісно лунає це наше воскресне привітання. І так дуже часто трапляється, що саме воно сполучено з цією радістю Не будемо скривати, що для учнів сьогодні велика радість. Нарешті закінчилися уроки, нарешті починається літо, починаються канікули. Я хочу сказати так само, як учитель, я також радію разом з вами. І одночасно хочу скласти найщирішу подяку всемогутньому Творцеві, що допоміг нам, учителям, завершити цей навчальний рік і дати вам те, що ми зуміли дати.
Більшість школярів, особливо випускники і першокласники, у дивовижних вишиванках. Селище Делятин як зіницю ока оберігає національні цінності, а перша делятинська школа – один із провідних навчальних закладів району.
Щиро вітаю із святом останнього дзвоника. Дійсно, подарований сьогоднішній нам день гарний. Я хочу сьогодні подякувати всім учням, які дійсно старанно вчились цілий рік, які мають відповідні нагороди за свою працю. І в рейтингу наша школа знову, як кажуть, все ближче і ближче до найкращих, найкращої оцінки. Я хочу подякувати батькам, які підготовку вели учнів, які йшли до школи. Так само я хочу подякувати сьогодні і техперсоналу, вчительському персоналу за те, що дійсно дали знання, обезпечили повністю цілий рік навчальний процес.
Як бачимо нині в українських школах діти виглядають навіть краще, ніж в Європі, бо українська вишиванка просто неповторна.
Сердечно вітаю вас з сьогоднішнім святом. Свято дійсно знаменне. Останній дзвоник, він підводить певну риску під тим етапом вашого життя, навчання, які ви можете озирнутися, проаналізувати свої досягнення і їх примножувати, звернути увагу на помилки допущені, безумовно, вони були у кожного, їх усунути, тому що є для, для того великий-великий час.
Юрій Касіянчук подарував школі комп'ютер, а школярі навзамін квітку-незабудку. І посипався золотий дощ похвальних грамот на школярів. Програма свята була по-своєму колоритна із її величністю королем і королевою наук, із виступами першокласників і випускників, які на прощання засипали квітами вчителів. А шкільний дзвоник зробив останню підказку випускникам: не хвилюйтесь, вас чекає наша держава.